Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хай працюють голівки, хай сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, а скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, малятка, зараз настала в нас осінь, чарівна осінь. Дітки, а як її ще можна назвати? Так, вона у нас яка? Золота осінь, чарівна осінь, дощова. А ще, дітки, її можна назвати щедра. А чому ми її так називаємо щедрою? Так, дітки, ми з вами зараз поглянемо у кошик, який вона нам подарувала, і ми з вами дізнаємось, чого вона щедра. Погляньте, який щедрий кошик. Давайте ж роздивимося уважно, що в цьому кошику. Дітки, погляньте, що це у нас? Це слива. Погляньте, це у нас помідор. Це в нас картопля. Це в нас буряк. Це в нас капуста. Це в нас яблучка. А ось це запашний виноград. Погляньте, це наша морквичка. А ось і наша грушка. Дітки, а чий це зелений хвостик залишився? Так, дітки, це наша цибуля. Погляньте. Малята, а як можна одним словом сказати капуста, буряк, картопля, цибуля, помідор, морква? Так, дітки, одним словом можна сказати, що це овочі. А як можна сказати одним словом яблуко, груша, сливи та виноград? Так, дітки, одним словом можна сказати, що це фрукти. Молодці. Та давайте ми з вами сьогодні пограємо в гру «Звари борщ». Як ви гадаєте, ми будемо класти в борщ яблучко? Ні, малята, правильно, ми не будемо класти туди яблучко. Ми з вами покладемо що? Капусту. Далі ми покладемо що? Картоплю. Ще ми покладемо з вами моркву. Ще ми покладемо з вами бурячок. Покладемо ми з вами ще цибульку. Так, і покладемо ми з вами помідор. А грушку ми з вами будемо класти? Ні, грушу ми з вами класти не будемо. Так, ось бачите, ми з вами зварили борщ. Молодці. Дітки, борщ ми вже з вами зварили. А тепер ми зробимо сік. Як ви гадаєте, якщо з яблука, це буде який сік? Яблучний.
Помідора сік томатний. Моркви моркв'яний сік. З винограда виноградний сік. А якщо з яблука та з моркви, буде який? Яблучно-моркв'яний сік. З гранати гранатовий сік. З банана та полуниці буде полунично-банановий сік. Дітки, давайте з вами пограємо ще в гру. Вона називається «Четвертий зайвий». Будь ласка, погляньте на малюночок і скажіть мені, що тут зайве? Так, тут зайвий банан. Тому що полуниця, смородина та вишні – це ягоди, а банан – це фрукт. Наступний малюночок. Роздивіться, будь ласка, уважно. Що тут у нас зайве? Так, тут зайва цибуля. Тому що цибуля – це овоч, а все останнє – це фрукт. Наступний наш малюночок. Подивіться уважно, що ж тут зайве? Так, тут зайва груша, тому що груша – це фрукт. А капуста, огірок, помідор і цибуля – це овоч. Дітки, а роздивіться, будь ласка, уважно цей малюночок. Як ви гадаєте, що тут зайве? Так, тут зайвий банан. А знаєте чому? Тому що він жовтий, а все останнє червоного кольору. Молодці! Дітки, а скажіть, будь ласка, як пестливо можна сказати яблуко? Так, яблучко. А як можна сказати буряк? Так, дітки, бурячок. А як можна пестливо сказати морква? Морковинка, морквичка. Так, дітки. А як можна сказати капуста? Так, капусточка. Ось бачите, дітки, скільки багато ви знаєте про овочі і фрукти. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, де ж ростуть наші фрукти? Так, фрукти наші ростуть в саду. А де ж наші ростуть овочі? Так, овочі наші ростуть на городі. Дітки, давайте ми зараз з вами ще повторимо чистомовку. От, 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 славний в нас город. Уля, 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 виросла цибуля. Орква, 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 і красуня морква. Уста, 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 і велика капуста. Ок, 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 і зелений огірок. Ата, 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 раді всі малята. Дітки, а що ж роблять люди, коли зберуть щедрий урожай? Так, дітки, вони їх консервують, а ще вони ховають в підвали та комори.
Моркву та овочі. Тож давайте ми зараз з вами розкладемо овочі та фрукти по поличках. У нас є великий підвал, і в ньому багато полиць. На полицю під номером один покладемо моркву. Так, ось наша полиця під номером один. На поличку під номером п'ять покладемо картоплю. Ось наша картопля і ось наша поличка під номером п'ять. Повернемося до полиці, де ми поклали моркву. Від неї опустимося на три кроки. І на цій полиці для зберігання ми положимо капусту. Рахуємо. Один, два, три. Кладемо капусту. Праворуч від капусти покладемо яблучко. Так, це теж четверта поличка. На третю поличку ми покладемо грушу. Ось наша третя поличка. Ми кладемо на неї грушу. Між морквою та грушею покладемо буряк. Дітки, це яка буде поличка між морквою та грушею? Так, це поличка номер два. А біля картоплі ліворуч ми покладемо цибулю. Малята, ви сьогодні впоралися зі всіма завданнями. Тож я буду чекати з вами нової зустрічі. До побачення, малятка!